Хай гляне. Та така сама, по-моєму, у них теж була.
Колись був в Крушівцях скважину.
Ну.
Шість чоловік, ми вдвох на заломці, четверо дідок, тридцять на скважину розбили два зятя своїй тющі. Один зять із Одеської області, а другий верх.
Да.
Приїхали зранку. Я тоді нього перший раз в машині навігатор побачив, до цього ще не бачив дня.
А це вода, це вона просто зараз воно не крутиться, оце все, а просто вона собі туди біжить, вона вибігає.
Всередину туди, а тоді біжить аж туди геть на самий низ і вимиває пісок із самого низу.
Положи ну туди до скважину, ну, бач скважину. Там шланга, положи там злиється і все. Все, там кидай.
Та що сидить?
На, посередині бери.
Ну, куди ж ти його включати, подумав?
І зразу воно.
Скачуємо воду. Напор хороший, ребята. Так, друзі, ну що, скважина чи свердловина вже пробита, все зроблено. Уже водичка біжить. Хлопців, ті, що робили, відпустили вже додому, поїхали. Ось так їм образом вона намивалася. Чи точніше билася, чи як правильно, ну. Ну, бачили, що виходить, водою пробурили. Стояв бур, туди вода подається, сюди витікає, насосом обратно подається. Ямка невеличка, взагалі, там сантиметрів тридцять може. Десь так. Ну, така канавка. Зробили поки що временно такий із пластика гусачок, заглушечку, бо будемо ось тут копати в цю сторону, в яку дивиться гусак. Сюди будемо копати яму на станцію. Я думаю, що неділька-дві і ми вже викопаємо. Ось така гора піска у нас тепер намитого вийшло. То купка землі із цієї ямки, що копали, я назад укину. А пісок піде он мурувати погріб, будемо шию вилажувати, то Цей пісочок піде, він ось у мене на, на відео, але він хороший, жовтенький, біленький пісок. Так що, якось так, друзі, зараз пішли. Подивимося, як у нас біжить водичка. Насос ми поставили, ребята, на три і п'ять куба. По-моєму, ну так казали нам це, як купляли, зараз я шлангу візьму, покажу, як біжить вода. Вода добра пить, нічим не віддає, це вже вона два часа поскачувалася. Ось бачите, прозрачна хороша водичка. Сразу, звісно, мутнувата була, як тільки скачували десь минут п'ятнадцять, може, тако. Ну, а зараз геть хороша, ось поп'ємо. Добре. Так що, друзі, якось так. Буде тепер у нас уже своя вода. Посадимо якісь тут деревцята тепер. То, що не садили, ні, садили, воно все пропадає тут. Нічого не виходить. Не росте нічого. Засуха. То, що колонка та наша государственна, вона так. Що є, що нема. Миюся, кажу. Фу. Так що, друзі, якось так. Якось так. Зараз положимо, щоб якби виключати, вже хватить стіжувати, пізніше включимо. Скважина, друзі, вийшла в порядках. Та не в порядках. Я точно, блін, в калюжу стою. Точно зараз скажу вам, скільки вийшла шланга, чи це, я кажу, шланга, скважина нам. Вийшла вона нам оце, друзі. Мотор. Мотор, потім труба до мотора, там чорна, я не пам'ятаю яка. І тросик з нержавейки. Ось він кріпиться до ось цього гачка. Там із середини вже. Получається, вийшло одинадцять тисяч. І буріння самої скважинної труби двадцять один чотириста вийшло. Фільтр дві з половиною тисячі. Ну, коротше, в общому це все, то получилося у нас двадцять, ой, кажу двадцять, тридцять п'ять шістсот. Да, тридцять п'ять шістсот, це повністю без оцієї жовтої шланги, яку теж ми тридцять метрів купили сразу. Це вийшло тридцять п'ять шістсот. Якось так.
Все, друзі, будемо прощатися, бо ще треба поналивати бройлерам води, підемо наберемо зараз. Понасипаємо їди, вже вечір, точніше вечеріє. І будемо вже йти скоро в хату. Так що всім пока-пока. До слідущого відео ставимо лайк. Друзі, підписуємося на канал. Всім дякую за підтримку. Всім пока-пока.